Вулиця Вірменська у Львові. Бачите, біля дзиги популярно проводити фотосесії. А сама дзига зараз порожня. Зважаючи на те, <laughs> що нікого нема. Йдемо далі Вірменською. Бачите, буває тихо і в центрі Львова. Можна просто йти і насолоджуватися красою архітектури. Жодних шумних, шумних компаній, ніякої музики. А вулиця Друкарська. Туди Друкарська в напрямку площі Ринок. Теж нікого нема. Пташка. А далі газова лямпа.
Тут треба робити, щоб поток щоб він розкрився.
А. Дзвіниці Вірменської церкви з цього боку на неї подивимося. А, вже хтось повішав сердечко, то що ми казали, а в когось ще досі триває новий рік, як, наприклад, Чебурека. п'ятнадцята година, вже по обіді, вихідний день, а нікого нема. Повернемо на Краківський ліворуч в напрямку до площі Ринок. Можливо, на площі Ринок буде жвавіше. Марево, теж новорічне. Ялинка на розі Вірменської та Краківської. Теж ще наряжена.
Ялиночка. Вірменська. А ми йдемо на площу ринок, як вам обіцяли. Аж не віриться, що ця вулиця може бути настільки порожньою. А, тут теж сердечка. Креветка. Креветка вже не знає, як ще порекламувати свою акцію, але я бачу, то столи все одно порожні, та, там нема. Нема заповненості в креветки. Я що, кілька кроків ще через площу ринок. Йдемо до ведмедика. Ведмедик далі порожній. До речі, а чому ведмедик на День Святого Валентина сидить тут без пари? Де його пара? Ну і порожня площа ринок. Тут, пам'ятаєте, тут вставляли теж ярмарки були. О, тут ярмарки, ресторани були. Просто стояли вози, з яких торгували.
Пройдемося площі Ринок в напрямку до вулиці Сербської і до вулиці Руської. А нарешті хоч якусь, хоч якусь одну дитячу екскурсійну групу ми тут застали, побачили. Якби не дитячі екскурсійні групи, місто взагалі було б порожнім. А що це? Майстерню кавову на реконструкцію закривають. Ну, важко зрозуміти. Підійдемо ближче. Можливо, стане зрозуміло, про що йдеться. Да, тут якась реконструкція триває. Вхід тимчасово з іншого боку. Трамвайчик. А, і ще глянемо курси валют.